Все.
Блять, могли.
Так, ну що, подивимося, чи зможуть в цій грі каноніри проявити характер і трішки зупинити лідера, лідера цього розіграшу. Так, Б п'ятдесят два в атаці. Оскар проти Левандовського. Коларов бор-, бореться. Ох, ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ну як можна таке пропускати? Як можна таке пропускати? Забиває Модріч, рахунок один нуль. Короче, нічого не помінялося. <laughs> А,
А ти в якій команді сьогодні?
зелених бундестів. Так, ну давайте, давайте, гармаші. Є же потенціал. Ну, непогано, непогано. Що там? Пресингують. Але поки що безрезультатно. Оскар в захисті. Скидає на Гармаша. Так, Кіміх. Кіміх відкривається. Буде, не буде. Аут. Кіміх водить за бокової. Знову розігрує через Оскара. Прорізний пас. Буде щось. Не вистачає якоїсь гостроти в нападі. Удар. Ай-яй-яй, яка обрізка. Може бути небезпечно. Модрич. Головко. Головко в відборі. Ні. Ні, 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 ні. Так. Якась атака ні про що в Б п'ятдесят два. Не зрозуміли гравці один одного. Кіміх розпочинає знову. Не зрозуміло, куди пас. Трішки потрібно додати зібраності команді Гармашів. Так, що Оскар зупиняє? Так, зупиняє, але м'яч, да, м'яч лишається у червоній команді. Так, потрібно відкриватися, швидше відкриватися. Ну чому, чому через захист знову? Чекають, поки всі повернуться. Ну, можливо, така в них тактика. Потрібно удар уже, потрібно удар. Удар від Коноплянки, удар. Ні, блокує, блокують. Можливо, трішки раніше. Потрібно було віддавати чи пас, чи удар. Ну, подивимося, що вони зможуть витиснути з кутового. Простріл. Ще один. Буде удар? Буде? Ні, удару нема. Буде. Так! Гармаші забивають. І хто це забиває? Це робить Оскар. Як бачимо, китайська кар'єра не зовсім зіпсувала у ньому футболіста.
Червоні лицем до м'яча, будь ласка.
Ой-ой-ой. Удар здалеку.
Садитесь, садитесь, садитесь в защиту, садитесь. Я вышел в атаке помогать. В атаке, а не в защите.
Так, ну що ж, матч став поцікавіше, рахунок один один. Що? О, високий пресинг у Б п'ятдесят два. О, що зробить Оскар? Через Коноплянку, через центр. Швидше потрібно розставатися з м'ячем. Ох, хорош, хорош. Є шанс, давай, давай. Ні, немає, ще раз. Так, куди ж? Ха-ха-ха. Ах, не розібралися гравці в нападі. Потрібно швидко повертатися назад. Контратаку розпочинає Б п'ятдесят два. В своїх винищувач. Ні, немає кому підібрати. Немає кому підібрати все. Втратила раптовість ця атака, але вони починають тепер позиційно. Левандовський, він бачить Головка. Коноплянка перериває цей простріл. Ну що, команди почали рухатися дещо швидше. Команда Гармашів вже мала б набрати якусь о, більшу стабільність і показувати дещо кращі результати. Тим більше потенціал є. Ну, забивай, забивай! Ах, ну що ж це? Ну, звичайно, якщо марнувати такі моменти, дуже важко розраховувати на перемогу, адже часто вирішує буквально одна атака, один вдалий удар. Ну, от Вовчик не добігає, не добігає. Ну, ну, не вистачає, не вистачає цього. <laughs> А цього якогось пресингу і гостроти не вистачає, щоб відбирати м'ячі і розпочинати атаки. Хоча кілька моментів у Гармашів було, ну, реалізація просто жахлива. Так, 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 знову дивимось. Що буде, буде, не буде, щось буде. Так, оп. Оскар розпочинає знову. Е, чи не затягує він? Так, давай на дальню. Є вільний Оскар. О, так і проходить пас. Цікаво, що з цього вийде. Потрібно відкриватися в центрі. Так, це і робить Коноплянка, відкривається, немає, немає підтримки. Так, штрафний удар заробляє команда Гармашів. Буде? Ні, немає. Є! Да! Ви подивіться. Коноплянка згадав молодість.
один нуль?
Як в Дніпрі. два один. А... Ой, все, кінець! <laughs> Все, кінець! <laughs> Оператор задивився матч, бляха, і забувся гукнути, що закінчується <laughs> трансляція. Добре. Так, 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 все, все, все. Чудово.